Ми любимо і будемо завжди любити пісню, музику, слово, танець. Це наш святий обов'язок зберігати, розвивати і примножувати моральні, культурні і духовні цінності. На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна. Завершуємо наш звітний концерт піснею «Сила роду», яку виконує для вас студентка третього хорового курсу Ірина Куцинда. Хореографічна постановка ансамблю «Дністрові зорі», керівник Дар'я Чум.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки року, міць мого народу, бореться з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знай, син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви шепи, ангели закрили крилами небо, рідна я лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.